Я нібито намалював який, якусь таку е, ідеалістичну, е, дуже веселкову, райдужну картину.
Ні, Даниле.
Але насправді
Ти просто доводиш, що справжній ефективний дипломат має бути ідеалістом.
Ні. <clears throat> Данило Лубківський.
Такий, як Данило Лубківський.
Я маю мрію, це ключове слово цієї програми.
я дуже, дуже дякую.
Спасибі.
Це не ідеалізм. Насправді ідеалізм має бути в таких високих планках. Але ці планки треба досягати дуже реальними і розумними кроками, які приносять результат.
Я просто боюся, що ця, цей імпульс до ідеалізму, коли ти, ну ми, ну, ну ми кльові, ну ми класні, да, ну ми все, ми, ми хочемо, але за цим прагненням бути кльовими і класними забувається проста е, щоденна рутина, яка все одно впливає.
Ну, це ясно.
Оці дірки на дорозі, які не просто занедбаність, а які результат чиєїсь крадіжки. Оцей популізм, про який ти кажеш в парламенті, коли політик точно знає, що він бреше просто тобі в очі. І це ніхто не може оцінити в світі. Вони ж все це бачать. Ну вони бачать.
Юр, я, я з тобою не дуже сильно не згодний.
Ну як?
Дивись, тільки ідеалісти змінять країну. От чесно скажу. Тому що тільки, ну, тільки ідеалісти. От то, що, ну, навіть якщо взяти квітень чотирнадцятого року чи травень чотирнадцятого року, хто з нас міг подумати, що ми реально зупинимо Росію?
Так, до речі.
От буквально, Юр, на, на цьому фоні дірки на дорозі, оці всі, що ти зараз назвав, нічого не значить. Нічого абсолютно. Це все така дрібниця, нісенітниця. Сьогодні воно є, завтра, післязавтра, після-післязавтра не буде. Але це зроблять не практики, які живуть сьогодні, а ідеалісти. Все.
Це він мені доводить. <laughs> Не знаю, не знаю. Мені здається, що все ж таки варто бути критичнішими по відношенню до,
Ну, от реалполітик, Данило каже.
до себе, до себе передусім.
Я, безперечно, і, і, але це, але це не означає, що не треба ставити мети.
І це сильна позиція.
Я говорю про мету, а те, що в, потрібно робити щодня, це, ну, це, це очевидно, це зрозуміло. Критичнішими до себе ставитися треба. Це єдиний спосіб адекватно мислити, і це, це дуже природньо.
І це якраз показник сили, мені здається.
Сили безсилих, Вацлав Гавел.
Але, ви знаєте, я дуже часто про це розмірковую, від Від кого залежить оця зміна тональності в державі, атмосфера? Чи це залежить від сильного лідера? Чи це залежить від розсудливості якоїсь групи людей? Чи це залежить від постійного, постійного тиску е, суспільства?
Загального настрою.
Я думаю, що в цьому, що в цьому казані і в цьому рецепті є всі оці складові.
Пункт три.
Але ясно річ, що потрібно апелювати в першу чергу до лідера, лідерів держави, до керівників держави, для того, щоб вони заохочували успішні приклади для людей, я маю на увазі успішні приклади конкретних, дуже явних, ясних змін, оскільки, бо, бо це буде приклад успіху.
Угу. Угу. Угу.
Таким чином, цей приклад успіху буде мобілізувати набагато більшу кількість людей. І так далі, і так далі, і так далі. А повертаючись до доріг, безгосподарність, лінивство, втрата професіональних навиків – це одне з найбільших зол, які є в нашій державі і які є притаманні нашому народові. І оце треба викорінювати, але це треба викорінювати в тому числі за допомогою таких світлих і непростих програм, як ваша.
Дякую.
<laughs> Викрутив, молодець.
Ну, ні, ну дипломат. <laughs> Боже, як добре, що такі люди є.
Я вам дуже дякую.
Все.
Дякую вам дуже.